У мене був е, вчитель історії Сергій Анатолійович. Він дуже відкрита людина. Він е, проводив для нас якісь екскурсії містом Харків, вів нам різні е, конкурси цікаві історичні. Ось. І е, він захищав нашу Україну.
Факт в тому, що ми з вами творимо зараз нову історію. Будемо сподіватися, що поки ви будете навчатись, ця війна закінчиться. Ну, я вам вже казав на останньому дзвонику, що вам будувати, вам розбудовувати нову незалежну Україну.
На жаль, третього лютого ми дізналися про те, що він зник безвісти. І через деякий час дізналися про його смерть. Дуже важко втрачати людей на війні.